Почнемо зі світла, тому як це саме така основна штука. Да? В минулому році для мене було відкриття саме цей ліхтарик, це Fenix C6. Він коштує, ну, я купляв за 2300. В чому його фіча? Він зроблений з авіаційного алюмінія. Максимальна яркість в нього 1500 люменів, і в ньому є багато режимів, то там 3 чи 4 режими. На мінімальному режимі він може безперебійно світити до 54 годин. Він є досить потужним, зараз там вставлять відоси з демонстрацією того, як він світить. Але сама штука в тому, що в ньому є як магніт, тобто можна десь його там присобачити, щоб працювати без рук. Є ще така зажим, не знаю, як це правильно там називається, на штани, на рюкзак, на всякі такі штуки чіпляється. В ньому є режим стробоскопа, це якщо там якісь злодюжки до вас залізли і ви хочете їх засліпити. Ну і саме класна